Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем, особливо в сьогоднішню неділю, тому що неділя сьогодні особлива, називається вона Прощена. <clears throat> Сьогодні церква закликає всіх нас примиритися перед надзвичайно важливим етапом у цьому році. Чому це потрібно? Сьогоднішнє Євангеліє дає нам відповідь на це. Продовжуючи ту думку, пам'ятаєте, минулої неділі ми говорили, яким судом ви судите, таким судом будуть і вас судити. <coughs> Минулого разу ми говорили, що якщо ми хочемо, щоб Господь був до нас милостивий, і ми повинні проявляти милість один до одного. А в цю неділю Господь нам говорить інші слова, але та сама, та сама думка звучить. <clears throat> Якщо ви хочете, щоб Господь вам прощав ваші провини, то прощайте і ви винуватцям вашим. Когось хто-небудь образив, і от той, кого образили, повинен простити свого обідчика. А той, хто образив, звичайно, повинен перший прибігти і просити пробачення. Тому що, на жаль, <clears throat> ми з вами всі не ідеальні. Ми б хотіли бути правильними і хорошими, але ми часто помиляємося, часто забуваємо. А іноді буває і таке, що під впливом якихось там гріховних помислів ми спеціально робимо зло ближньому своєму, маючи на меті чи якусь вигоду собі здобути, чи просто задовольнити якісь свої потреби, якогось свого егоїзму. І ми намірено ображаємо одне одного. І от Господь говорить, що ми завжди повинні пробачати одне одному і, звичайно, просити пробачення в одне одного. Це є умовою, примирення з ближніми є умовою, що Господь прийме нас до себе, примирить нас із собою. Тому сьогодні спеціальна така неділя, зараз буде звершена в нас вечірня, коротенька, і після неї буде звершений чин прощення, коли ми всі один в одного будемо просити пробачення <coughs> напередодні Великого посту, тому що в Великому посту ми будемо просити пробачення в Бога. І от перед тим, як миритися з Богом, ми будемо миритися з один з одним. Це така спеціальна, зручна обставина, в яку церква нас ставить для того, щоб ми мирилися, тому що дуже часто буває непросто просити в одне одного пробачення. Згрішити легко, а прийти сказати «пробач мені, прости мені» дуже важко. То церква, так би мовити, підштовхує сьогодні, благословляє сьогодні попросити один в одного пробачення. Якщо гріхи якісь були один проти одного, навіть якщо й не було, все рівно треба <coughs> підійти просити пробачення за якісь вільні і невільні образи, які могли бути. Звичайно, в житті не потрібно чекати спеціально прощеної неділі. Треба спішити одразу, як усвідомили, що зробили гріх, одразу просити пробачення. Але для немічних, для слабкодухих, для тих, хто, в кого завжди на завтра відкладає, то вже завтра прийшло сьогодні, ми сьогодні, зараз будемо просити пробачення. Тому налаштуємо своє серце на взаємне прощення, на взаємне примирення, для того, щоб прощеними і примиреними ставати на коліна перед Богом і просити вже в Нього прощення за наші з вами вільні і невільні гріхи. Амінь.